Доброго ранку. Як ваш настрій на сьогодні? Чи готові ви трошки розім'ятися? Якщо готові, то запрошую почати. Давайте зараз стаємо так, щоб стопи були на ширині нашого тазу. Розкриваємо наші плечики, обираємо їх назад і вниз. І піднімаючи ручки догори, робимо вдих. І фіксуємось тут, опускаючи плечі, видих. Ще разочок вдих, послухати себе. Видих. І ще вдих. І на видих опускаємо наші ручки. Переносимо вагу тіла в ліву стопу, праву ніжку назад, ручки піднімаємо вгору, робимо вдих. На видих повертаємо, на інший бік те саме вдих. На видих повертаємо. Давайте ще по разу вдих. І видих, і ще разочок вдих. І видих. І тепер не поспішаємо, трошки ускладнюємось. Витягаємо ручки вгору, ніжку назад, вдих. На видих переносимо вагу в задню стопу. І на видих починаємо нахилятися животиком до нашої ніжки, згинаючи її в колінці. Піднімаємо себе вгору вдих, на видих вертаємось. На інший бік те саме. Вдих. Переносимо вагу тіла в стопу. Видих. Піднімаємо ручки догори. Вдих. На видих себе збираємо. Ще по разу. Вдих. І видих. Вдих, потягнулися, видих, зібралися. І ще разочок вдих. І видих. І ще потягнулися, вдих. І на видих зібралися. Ускладнюємось. Потягнулися, вдих. Нахилилися, видих. Повернулися, вдих. І на видих тепер опускаємо ручки, тягнемо колінка до наших долоней. Витягаємо знову вдих. І на видих просто себе вертаємо. В інший бік те саме вдих. Нахилилися, видих. Потягнулися, вдих. На видих колінко. Видовжили себе вдих. І на видих повернулися. Давайте ще по разу. Вдих. Нахиляємось. Видих. Вертаємось, вдих. На видих коліно. Витягнулися, вдих, на видих себе зібрали, в інший бік, вдих, на видих, нахилились. Витягнули себе вгору, вдих, на видих колінко. І ще витягаємось, вдих, на видих вертаємось, ускладнюємось. Поїхали. Витягаємось, вдих, на видих переносимо вагу, нахиляємось і тепер передню стопу на себе. Видих. Вертаємось, вдих, на видих колінка і отут затримуємось, залишаючи протилежну ручку за одноіменною, розкручуємось вбік. Вдих, І видих, витягаємось, вдих. І на видих вертаємось в інший бік. Вдих. На видих нахил передню стопу на себе. Довитягуємось вгору вдих, на видих коліно долоньки. Розкручуємо себе вдих. На видих вертаємось, витягаємось вдих. На видих збираємось. Давайте ще по разу вдих. Нахиляємось, видих, повертаємось, вдих. На видих коліно розкручуємо себе, вдих. На видих вертаємось, витягаємось, вдих. На видих збираємось і в інший бік. Вдих, на видих, нахилилися, повернулися, вдих. На видих коліно, розкрутили себе, скрутка до ніжки, вдих. Повернулися, видих, витягаємо себе вдих. І на видих збираємо. І давайте тепер <laughs> зробимо це з затримками. От ми витягнулися, зафіксувалися, зробили вдих. На видих пішли в нахил, опускаємо ручки на ніжку і, наче відштовхуючись від неї, витягаємось за маківку. Тримаємо 5, дихаємо 4, 3, 2, 1. Обережно вертаємо себе, витягаємо знову вдих. На видих коліна до долоней. М'яко скручуємо себе, фіксуємо себе в цьому положенні. Опорна ніжка трохи м'яка. Не виключайте колінний суглоб, нехай м'язи працюють. Тримаємо ще 4, 3, погляд по підлозі, щоб менше хитало. 2, 1. Обережно вертаємось, витягаємось вдих. На видих себе збираємо. Поїхали в інший бік те саме. Витягнулися дуже добре, вдих. На видих йдемо в нахил, опускаємо ручки, відштовхуємось, тільки руки на коліна не ставимо. Видовжуємо себе, куприк тягнеться назад, маківка тягнеться вперед, плечі прибираємо від вух, робимо довгу шийку. Ще 3, ще 2, 1. Обережно вертаємо себе вперед, робимо вдих. На видих збираємо наше коліно до долоней. І тепер ми себе скручуємо, фіксуємо, тримаємо. 5. Дихаємо. 4, 3, Два. Один. Обережно вертаємось, витягаємось вдих. І на видих себе збираємо. Тепер давайте наші ніжки поставимо трохи поширше, розвернемо стопи для того, щоб ми могли присісти, стопи і коліна йшли в одній такій площині. Ми присідаємо зараз вниз, витягаємо ручки догори. Робимо вдих, на видих опускаємо ручки, живот притискаємо до стегон, стопи розвертаємо трошки в паралель, нахиляємось до ніг. Вертаємось, присідаємо ручки догори і на видих стаємо. Поїхали ще. Вдих і видих. Вертаємось, вдих, видих, стаємо. І ще. Вдих і видих. Присідаємо, вдих. На видих встаємо. Ще разочок вдих. І видих. Присідаємо. Вдих. На видих встаємо. І тепер ми не поспішаємо. Йдемо так, щоб залишити собі простір, ми будемо крокувати трошки назад. Зараз ми присідаємо ручки перед собою. Вдих, на видих опускаємо долоньки, робимо правий крок назад. Вдих, подивилися, на видих підкрокували. Поїхали. Вдих, ліво. На видих підкрокували. Зробили вдих, на видих стаємо. Поїхали ще. Вдих, право. Видих, повернулися, вдих. І видих, повернулися, вдих. Видих, стаємо. Ще по разу. Вдих і видих, повернулися, вдих. І видих, повернулися, вдих. На видих стаємо. І тепер трошки ускладнюємось. Давайте остановимо трошки наше дихання, зробимо вдих. На видих потягнемось вниз, нахиляємось до наших ніг. І на вдих через круглу спинку себе вертаємо, подивитися перед собою вперед. Готові? Поїхали. Присідаємо. Вдих. На видих права. На видих ліва. Потягнули собаку мордою вниз на призігнуті ніжки. І тепер вертаємось. Подивилися вперед права, подивилися вперед ліва. І на видих встаємо. На інший бік те саме.
Присіли, вдих, на видих ліва, на видих права. Потягнули себе собакою мордою вниз на призігнуті ніжки. Крокуємо ліва, права. Зробили вдих, на видих стаємо. Ще по разу на кожен бік. Присідаємо, вдих, ставимо долоньки, поїхали. Права, дихаємо, ліва. На призігнуті ніжки потягнули себе назад. Вдих, на видих права, на видих ліва. Зробили вдих. На видих стаємо і на інший бік те саме, обережно. Поїхали вниз. Вдих, на видих ліва, на видих права. Собака мордою вниз на призігнуті ніжки, вдих. І поїхали ліва, права. Зробили вдих. На видих встаємо. Ви молодці. Праву ніжку залишили попереду, ліву поставили позаду. Закрили таз так, щоб він дивився вперед. Видовжили себе за маківкою, на видих. Нахиляємось до нашої ніжки, видовжуємо себе вгору. Спокійний вдих, спокійний видих. Затримались тут, і ще 3, 2, 1. І залишаючи ручку, розкриваємо тепер плече, збираємо таз туди, наче штовхаємо трошки назад, видовжуємо себе за рукою, подихати. 5, 4, 3, 2, 1. Зробили вдих, на видих вертаємо, згинаючи нашу ніжку. Через круглу спинку ми розкрилися і підібрали себе, вернули вперед. Поїхали на іншу. Крок назад, таз закрили, таз дивиться вперед, дві стопи стоять дуже впевнено. Витягнулися вдих, на видих нахилилися, ручки поставили на ніжку. Довидовжуємо себе вперед і вгору. Тримаємо ще 4, 3, 2, 1. Залишаючи ручку на ніжці, плечем розвертаємось, таз тягнемо туди назад, вирівнюємо себе, вирівнюємо плече, долоньку і побути тут, подихати ще 4, 3. Нижній бік не завалюємо, наче відштовхуємось. 2, 1. Зробили вдих, на видих вертаємо, згинаючи нашу ніжку через круглу спинку. Ми себе можемо припідняти і повернутися вперед на килимок. І давайте зараз обережно сядемо вниз.
Поставимо наші стопи разом, колінки розведемо в боки і трошки себе ще порухаємо. Потягнулися вперед, видовжилися, на видих підкрутили куприк, округлили спинку. Ще пронирюємо вперед, видовжуємо себе вдих, на видих, округлюємось і ще обережно вдих, на видих, округлилися, ще разочок, вдих, на видих, округлилися. І тепер тягнемо себе животиком вниз, округлюємось тепер в інший бік. І ще животиком вниз, округлюємо себе в інший бік. Ми змінили з вами напрямок руху трошки. Себе по-іншому зараз веде трошки хребет, але в тазостегновому суглобі відбувається майже все те саме. Ми себе розрухуємо. І тепер знову потягнулися животиком, перехоплюємо наші ніжки трохи нижче, видовжуючи нашу спинку за маківкою, відводячи наші плечі, роблячи довгу шийку, фіксуємо себе в цьому положенні. Ще 4, 3, 2, 1. Зробили вдих, на видих перенесли вагу трошки більше в лівий бік, поставили лікоть на внутрішню поверхню нашого стегна. Тільки не давіть в саме коліно, краще по стегну переміщати ваш лікоть. Розвернули плече, скрутилися, подихали. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер долоньку на потилицю і за ліктиком, наче ще туди потягнулися вгору. Фіксуємо. Відчуйте, як розкриваються ваші ребра. 5, 4, 3, 2, 1. Зробили вдих. На видих спочатку спинку трошки вертаємо, вертаємо нашу ручку. Тепер ми обережно себе розкручуємо вперед, не поспішаємо. Видовжили знову. Перенесли вагу тіла більше трошки вправо, поставили ручку на внутрішню поверхню нашого стегна. Розкриваємо плече, витягаємо за рукою в бік. Тримаємо себе ще 4, 3, 2, 1. Зробили вдих, на видих долоньку на потилицю і за ліктиком ще наче дотягнулися вгору, спинка трошки-трошки так округлиться. Розкрите ребра, подихати туди ще 4, 3, 2, 1. Зробили вдих, на видих вертаємо тулуб, ручку і розвертаємо себе в центр. Молодці. І наостанок давайте зараз обережно ляжемо на нашу спинку, вкладаємо себе, підтягуємо наші стопи поближче до тазу, вкладаємо поперек, щоб було зручно, ручки вздовж тіла. Робимо вдих, на видих куприк підкручуємо на себе і обережно виходимо в сідничний місточок. Наша колінка тягнеться від нас, таз на одній лінії з коліном і з плечима. Високо себе не штовхайте, зараз нам це не потрібно, залиште вашу спинку десь в районі нижнього краю наших лопаток. І побудьте тут, подихайте, понаповнюйте себе, відчуйте, як рухаються ваші ребра, як наповнюється ваш животик. Спокійний вдих, спокійний видих. Ще таких три. Ще два. І один. Зробили вдих, на видих обережно розкатали нашу спинку. Давайте зараз по черзі припіднімемо наші ножки, припіднімемо наші ручки, зробіть таку, наче трясогузочку. Порухайте. Відпустіть все, нехай кровотік, лімфотік піде трошки вниз. Відчуйте легке онеміння, і після цього можна робити вдих і на видих отак все збрасувати. Вкладаючи себе, розкладаючи наші ручки, прикриваючи наші очі, дозволити собі зараз повністю розслабитись, відновити своє дихання, відчути свої кінцівки, їх вагу на килимку, поспостерігати трошки за своїми відчуттями, відключаючись від зовнішнього світу, від зовнішніх подразників. Спокійний вдих, спокійний видих. Якщо вам потрібно, ви можете залишитись тут ще хвилин на 5, а я буду потрошки вертатися. Ми перевертаємо себе, потягаємось і перевертаємо себе на улюблений бік, і через бік ми обережно себе потім піднімаємо. Не тягніть себе зразу вгору. Дозволяйте собі обережно потрохи вертатися. Якщо потрібно, в кожному положенні можна затримуватись настільки, наскільки вам цього саме хочеться. І після цього подякуйте собі за цю практику, Всесвіту за змогу бути тут і зараз, як то кажуть. І на сьогодні в мене для вас все. Я думаю, вам вистачить. Я з вами прощаюся. Пока-пока. До наступного разу.